Валерочка, дивіться, наш підписник міцніший дав сто літрів солярки ще пацанам. сто літрів солярки, ні?
Моцно, братела, зарядив.
Файно є.
І хто може сказати, що у нас погана кавалерка, ні?
О.
А зразу би пісок дістав.
Зразу.
Дивіться, бляха, то всі три машини ми маємо.
Паковані по саме горло.
Але
Горло.
ногу закривай. Чекай, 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 чекай. О, давай. Давай, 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 давай.
Воле пора.
О, що йде, та що йде, як ми що грає.
Нормально. О.
Я от трохи. Ой, ой.
Запхай страхуй сюди, всередину.
Та це саму каністру, каністру саму.
А на льожа може поставити. На льожа постав може, Юр.
Давай, давай.
Ти красей.
А на льожа вже розлила. Кришку догори. Так, на рибу.
О.
Так, що наш підписник дав сто літрів солярки, молодіж, зверху.
А не повинна бути.
Елегантсько, буде елегантсько все.
Пацанячі машини.
Елічка теж вже на максимум забита, все, все позакривали ладні, молодіж. І зараз машинка вже буде відправлятися. Одна, друга і третя. Там пацанам нашим подзвонив, нехай там зустрінуть.
Три. Та як же, дзвоним, кажу, братели, все, поїхали, зустрічайте.
Ну, ще в Дніпропетровськ їде молодіж поставити багажник наверх, щоб було купа місця ще на горі, бо там треба всякі лави взяти туди-сюди, ні?
Та, ну, щоб хлопці там возили, бо самі знаєте, джип великий, але нього все одно що не загрузиш. А пацани мають чистіше, ні?
Так, так що, коротше, як поставять багажник ще в Дніпропетровську молодіж, то ми вам покажемо.
Що ми зараз...
Ну що, пацики, все, машинки вже будуть відправлялися помаленьку. Давайте прощайтеся, бо в мене руки зайняті на двох телефонах.
Все, гарно вам заїхати, з Богом, все, заїдьте, щоб все спокійно було.
Щоб гарно доїхали і щоб там гарно служили, ні?
Щасливої дороги.
Так, щоб все було добре, без всяких приключень, як то кажуть.
Щоб все нормально заїхали, приїхали, щоб все чітко було.
Все, Юрік, давай на дзвінку. З Богом.
Богом.
Дали пацикам молодіж десять тисяч зверху на ще одну заправку на всі машини.
А як? Та то їхати чекайте.
Всі машинки заправили до, до кінця, до повного.
До повного.
Що зробили?
Ну.
Так, а ну дивись, зараз наш кортеж буде їхати.
Наш кортеж буде зараз їхати, молодіж.
Юрік.
Так що всі, хто будете зустрічали, знімкуйте.
А ключі де, Назар?
А, дай сюди, візьми мені того з кишені. Ні, тут, тут.
Ще до мене. А ще до мене.
О.
Так, досить всередині.
Дві машинки.
Зараз запаші.
Три машинки вже це відправляють. Наш кортежик, молодіж. Все, з Богом, поїхали виручати наших пацанів. Молодіж. Отакі то справи, отакі то справи. Ти плакати хоче, ні?
Що ти, Назаре, ті машини їдуть хлопцям помагати, то аж за душу бере, але нічого ми ще не зупиняємо, ми валимо з кавалеркою далі, будемо лупили машини, будемо Купували, поки що ще не скінчить, до останнього дня. Тут сили, буде живі, здорові, будемо робили. Будемо допомагати.
До перемоги будемо допомагати.
До перемоги, молодіж. Мусимо допомагати. Хто як не ми, ні?
А як?
А як же?
Так що, кавалерочка, дякую, що ви нам допомагаєте всі.
Ви є великі молодці.
Бо та, разом ми є сила і разом ми є до кінця, молодіж, разом з вами. А коли вже наступить перемога, то вже все можна буде файно і віддихнути, і дати грису моцного, ні?
А я буду книжці в запої сидів, я вам повідаю, кавалер.
То мінімум.
Ну,